Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник, побував він майже скрізь, бачив сотні різних міст.
Нумо, швидко зупиняйся і за носика тримайся.
Я квиток собі придбав, довго поїзда чекав, щоб нарешті машиніст нас до Києва повіз.
Нумо, швидко зупиняйся і за вушко потримайся.
Вправно поїзд він веде, не спиняється ніде. Добрий дядько машиніст нас до Києва повіз.
Нумо, швидко зупиняйся і за щічки потримайся. Нумо, швидко зупиняйся і за голівку потримайся.
Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник, побував він майже скрізь, бачив сотні різних міст.
Нумо, швидко зупинись, заплющ очі, не дивись.
Я квиток собі придбав, довго поїзда чекав, щоб нарешті машиніст нас до Києва повіз.
Нумо, швидко зупиняйся, за колінця потримайся.
Вправно поїзд він веде, не спиняється ніде. Добрий дядько машиніст нас до Києва повіз.
Ось і грі настав кінець. Ти, звичайно, молодець.